Для нашої запіканки на сковорідці нам потрібно кілограм картоплі, 8 яєць, олія, у мене тут оливкова, але ви можете також використовувати і соняшникову олію, і також сіль, перець за смаком. Я тут змішала все разом, сіль, перець, ви собі можете зробити так, як вам краще підходить. Рецепт дуже простий у приготуванні. Нарізаємо картоплю невеличкими трикутничками. Після того, як ми почистили нашу картопельку, починаємо її нарізати. Як я вже казала, нарізаємо її невеличкими трикутничками, так як на смажену картоплю. Після того, як ми все підготуємо, нам потрібно невеличку. Я вже взяла ось таку тарілку, ми будемо туди скидати нашу всю картоплю. І картоплю потрібно залити холодною водою на декілька хвилин, щоб вимити з неї добре крохмаль. Ми порізали нашу картопельку, я тут маю ось таку мисочку з водичкою і кидаємо туди і промиваємо гарненько нашу картоплю. І ось так приблизно промиваємо нашу картопельку. Вона мені, на жаль, вся не влізла, тому що в мене одна така ось маленька тарілка. Але лишаємо так, зливаємо водичку, ще раз набираємо чистою. І з чистою водичкою лишаємо так десь на приблизно на 2 хвилинки, щоб вийшов весь крохмал. І так, пройшло 2 хвилини, я беру паперові рушнички і ми будемо сушити нашу картопельку.
Ось так, щоб стекла трішки вода, щоб не бризкала нам олія. Гарненько ми промили нашу картопельку і тепер гарненько її просушуємо. Ось так. Беремо два зверху і отак пробуємо забрати усю водичку, щоб нам потім на сковорідці не стріляла олія. Картопля наша просохла. Я вже поставила сковорідку, вляла туди олії. Наша сковорідка прогрілася, і тепер ми будемо кидати нашу картоплю. Ви по бажанню також можете додати цибулі. Я цибулі не додаю, тому що моя донька не любить цибулю. Я роблю цю запіканку без цибулі. І тепер ми все гарненько цю картопельку обжарюємо. Наша картопелька піджарилася, ось так вона виглядає. Я підготувала ось тут друшляк, і сюди ми викинемо нашу картоплю, щоб стекла уся зайва олія. Картопелька стекла, вистигла. Тепер нам потрібно вибити усі яйця сюди в тарілку. У мене сьогодні зараз прийшла до мене моя помічниця.
Привіт!
Вень, давай. Вибиваємо усі 8 яєчок в нашу мисочку. Ці яєчка нам потрібно буде збити і увести картоплю.
І ще раз жарити.
І ще раз жарити. Саме так. Я збила наших 8 яєць, посолила, поперчила і ввела нашу картоплю. У мене вже нагрілася сковорідка, я взяла ось таку маленьку з товстим дном, і ми виливаємо наш омлет у нашу запіканку. Рівномірно розтягуємо по всій площині нашої сковорідки і залишаємо так на дуже маленькому вогні, поки яйце не схватиться з одної сторони. Так, наш омлет трішки піджарився. Тепер нам потрібно його перекинути. Для цього я беру ось таку тарілочку, накриваю наш омлет і роблю ось так. Перевертаю. Тепер нам потрібно повернути наш омлет назад на сковорідку.
І піджарити з іншої сторони. Всю картоплю, та, що нам трішки втекла, ми її стараємося підіпхати назад всередину. І ось так поправляємо, ось так отак трішки лопаткою прижимаємо і залишаємо так ще на хвилин 10. І наш омлет готовий. Тепер я виключаю нашу плитку і витягую його так само, як ми його перевертали. Накриваю його кришкою, перевертаю. І ось так виглядає наш омлетик. І ставимо, щоб він вистигав. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.